Терорист Путін публічно принизив Трампа на Алясці.
И я, когда мы встретились, вот вышли из самолетов, я так сказал: «Добрый день, дорогой сосед, очень приятно видеть вас в добром здравии и живым». И по-соседски это очень звучит, по-моему, по-доброму.
Американський президент назвав переговори дуже змістовними, хоча насправді конкретики нуль.
Як на мене, угоди немає, доки вона остаточно не укладена. Але ми справді досягли значного прогресу.
Ну а Меланія Трамп знову у грі. Вона написала особистого листа російському терористу.
Мелания Трамп передала Путину личное письмо о похищенных украинских детях.
Що змінюють для України американо-російські переговори на Алясці та чому кремлівські роти все ще незадоволені?
Да мы вообще-то можем уничтожить Америку. И Америка может уничтожить нас.
Про це та не тільки розкажу вам я, Анастасія Норіцина, у новому випуску «Обережно, зомбоящик». Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, а також мій особистий, поставити свій лайк та написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Погнали!
Итак, Путин выстраивает миропорядок по своему усмотрению. С таким заголовком вышел Вашингтон-Пост. Он назвал победой двусторонние переговоры Трампа и Путина и заявил, что лидеры могут выдвинуть Украине ультиматум, решающий судьбу этой страны. В других западных либеральных СМИ также царит настоящая паника. Гардиан просит президента США не отдавать хотя бы Аляску. Ну, то есть пытаются издеваться. Издание иронизирует, если Трамп готов уступить Путину часть Украины, то может отдать и свой штат. Справедливости ради, в Москве на эту тему не шутят.
Саммит лидеров США и России на Аляске – это политические похороны Владимира Зеленского. И озлобленные лузеры в Евросоюзе это прекрасно понимают. Зеленский превращается в такую, знаете, резиновую куклу, которую теперь будут футболить из Франции в Германию, из Германии в Великобританию и из Великобритании обратно в Киев. Очевидно, его политическая роль завершена, и мы будем присутствовать в скором времени на финальных актах того, что с ним будет происходить. Придет новый лидер, очевидно, будут новые президентские выборы на Украине.
Ось так в загальному російська пропаганда коментує зустріч президента великої держави із кремлівським карликом. Вони називають це тріумфом Путіна. А знаєте чому? Бо терористу знову вдалося відтягнути запровадження санкцій проти Росії, та й завершити війну його так ніхто і не змусив. Ба більше, Трампу вже не підходить припинення вогню. Йому потрібна одразу мирна угода.
Зустріч з президентом Росії Владіміром Путіним пройшла дуже добре, як і нічний телефонний дзвінок з президентом України Зеленським, низкою європейських лідерів, у тому числі дуже шанованим генсеком НАТО. Усі сходяться на думці, що найкращий спосіб завершити цю жахливу війну між Росією і Україною – одразу займатися мирною угодою, яка б поклала край війні, а не лише перемир'ям, яких часто не дотримуються.
Знаєте, чому він так різко змінив свою позицію і наполягає на мирній угоді? Бо саме Путін відмовився припиняти вогонь. Замість негайного сісфаєру російський диктатор хоче одразу досягнути усіх своїх політичних забаганок щодо України.
Мы каждый раз доверяли нашим западным партнерам, и мы вели не войну, а специальную военную операцию. А если бы мы вели с самого начала войну так, как ее ведет НАТО, Киев был бы разрушен дотла, а сейчас бы уже занимались его восстановлением корейские рабочие. Но мы же не такие, мы гуманисты. И поэтому сейчас, воспринимая наш гуманизм за слабость, я не говорю, хорошо это или плохо, я констатирую. Запад считает, что может в очередной раз попытаться нас обмануть.
Старий кадебіст Путін також розповів Трампу байки про свій гуманізм, братський народ та про устранення первопричин кризиса. А це читає, що він просував той самий свій ультиматум.
Мы видим стремление администрации США и лично президента Трампа содействовать разрешению украинского конфликта. Его желание вникнуть в суть и понять его истоки. Я не раз говорил, что для России события на Украине связаны с фундаментальными угрозами нашей национальной безопасности. Более того, мы всегда считали и считаем украинский народ, я говорил об этом неоднократно, братским, как это ни странно прозвучит в сегодняшних условиях. У нас одни корни, и все происходящее для нас – это трагедия и тяжелая боль. Поэтому наша страна искренне заинтересована в том, чтобы положить этому конец. Но при этом мы убеждены, что чтобы украинское урегулирование носило устойчивый и долгосрочный характер, должны быть устранены все первопричины кризиса.
Важливо, що ніяку погану для України угоду так і не підписали. Ба більше, відмова від спільного обіду найкраще характеризує те, що відбулося на Алясці. Сторони домовилися домовлятися. Але Путін все ж виграв собі трохи часу. Та давайте про все по порядку. Першим на Аляску прибув взагалі главарь кремлівської конюшні Лавров. Він одразу продемонстрував свою тупість, бо приперся на зустріч із американцями у джинсах, жилетці та худі з написом СРСР. Щоправда, видно, там було лише СС. Ну, для нациста Лаврова якраз підходить.
Глава МИД России Лавров, например, прилетел в кофте с надписью «СССР».
Кроме него, в состав российской делегации входят министр обороны Андрей Белоусов, глава Минфина Антон Силуанов, помощник Путина Юрий Ушаков и глава РФПИ Кирилл Дмитриев.
Разом із російськими чиновниками на Аляску прискакали і російські пропагандисти, які щасливі від того, що їм дали котлету по-київськи, але чомусь не дуже щасливі, що не було де кремлівським пелькам жити.
За свою карьеру я очень много где побывал, много где ночевал, но <laughs> здесь вот сейчас на Аляске это что-то новенькое даже для меня. Я сначала думал, что это шутка, но нам сказали, что и из-за встречи президентов, и из-за того, что сейчас очень популярный сезон для туристов, все отели заняты.
Для чорноротих у Анкориджі не знайшлося вільних готелів, тож їх поселили прямо на стадіоні.
Давайте протестируем кровать, чтобы вы понимали, насколько она мягкая, если вообще это можно назвать кроватью. <laughs> Я думаю, по звуку понятно, что это лучшее спальное место после 10-часового перелета. Но самый большой вопрос в другом. А вопрос этот, будет ли выключен свет ночью и продолжит ли вот та штука издавать этот звук. Вот так вот это выглядит. Такой импровизированный лагерь, наверное, это можно назвать так. Кто нашел себе место, тому повезло.
Путін же полетів на Аляску з Магадана. Він там, до речі, ще риб'ячий жир попив, але це його не врятувало. Він тремтів, лякався та все ж таки до Анкориджа дістався. Зустріли, звісно, його як пана з червоною доріжкою. Тільки уявіть собі, на колінах перед диктатором повзали американські військові. Дональд Трамп з ізгоя перетворив Путіна на партнера. Так звані лідери вперше за 6 років потисли руки, після чого сіли ще й в одну автоколону та поїхали на зустріч. Рот Путіна Пєсков прогнозував розмову на 7 годин, але вона тривала всього 3. З російського боку були Путін, його помічник Ушаков і міністр закордонних справ Лавров. З американського – Трамп, його радник Стів Віткофф і держсекретар Марко Рубіо. Але розширеного формату і запланованого спільного обіду так і не відбулося. Не було і обіцяного спілкування із пресою.
Жодного питання від журналістів, попри те, що Дональд Трамп дуже їх любить.
І всі інші в цій кімнаті також були здивовані. Ви знаєте, нам сказали, що у нас буде можливість поставити запитання обом лідерам після спільної прес-конференції, якщо зустріч пройде достатньо добре, щоб вони могли підготувати ґрунт для другої зустрічі. І президент Трамп сказав, що якщо цього не станеться, він, ймовірно, скасує спільну прес-конференцію і просто звернеться до медіа самостійно, а потім відправить Путіна додому. Жодна з цих речей не сталася. І що мене дійсно вразило, як людину, яка була на багатьох таких прес-конференціях, було кілька речей, які були дуже незвичайними. Спочатку вийшов Путін і звернувся до преси. Ми тут на американській землі. І це змусило медіа поспішати, щоб встигнути надіти навушники. Зазвичай це, ну, знаєте, лідер країни, країни-господаря саміту, говорить першим і звертається до аудиторії своєю мовою, але Путін почав одразу російською. І ми всі мусили одягнути наші навушники і слухати, як він виголошує цю тираду про історію відносин США та Росії, роблячи деякі натяки на щось.
Путін натякав на покращення відносин США та Росії. Загалом більшу частину виступу він присвятив компліментам Трампу та хвалив економічну співпрацю між країнами. Також російський диктатор полестив американському лідеру, що якби він був президентом в 2022 році, то війна не почалась би.
Вот сегодня мы слышим, когда президент Трамп говорит, что если бы я был президентом, то войны бы не было. Я думаю, что так бы на самом деле и случилось.
Трамп же із 12-хвилинної спільної прес-конференції говорив лише 3,5 хвилини. Він, як і Путін, не надав жодних деталей, але визнав, що щодо головного питання, очевидно, це війна в Україні, домовитись не вдалося.
Вполне возможно, что это далеко не конец пути, это только начало серьезных переговоров. До сих пор были попытки таких переговоров с посредниками, без посредников и так далее. И вот теперь, собственно говоря, наступает момент, когда речь идет о серьезных решениях, которые должны быть приняты. Я убежден совершенно точно в том, что все, что на сегодняшний день там, где ступила нога русского солдата, все, безусловно, будет сохранено от России. Я уверен, что это та самая, хоть договорились красных линий не прочерчивать, красная линия, которая в данном случае существует для нас. Я, конечно, не верю, в отличие от разного рода прекраснодушных идеалистов, что нам что-то подарит Трамп или Зеленский или Европа. То, что мы не заняли, то, что мы не успели освободить. Этого не будет. И это надо понимать, что это, да, тяжелое для нас испытание. Но я хотел бы обратить внимание на то, что территория это очень важна, это конкретно, это земля под ногами.
Но не менее важно, а что, собственно, произойдет на следующий день после какого-то примирения или какой-то остановки военных действий? Будет ли в данном случае эта Украина той самой бандеровской Украиной, которая она стала за это время?
Це все рожеві мрії російських окупантів, щоб їм хтось щось подарував. Але як буде діяти Дональд Трамп, нині невідомо. Можливо, він все ж таки запровадить санкції проти Росії і змусить Путіна йти на компроміс. А можливо, зараз Трамп навпаки знову буде намагатися примусити Україну до капітуляції. Бо послухайте, що він сказав в ефірі американського телеканалу Fox News по завершенню переговорів із Путіним.
Ми провели разом з Путіним майже 3 години, і це було дуже змістовно.
Very warm meeting. He's a strong guy. He's tough as hell and all of that.
І ми погодилися з багатьма пунктами, але їх не так багато.
But the meeting was a very warm meeting with two very important countries, and it's very good to get along.
Зараз це вже залежить від президента Зеленського, щоб завершити це.
I think we're pretty close to it. Now, look, Ukraine has to agree to it.
Я думаю, ми багато в чому погодилися.
Maybe they'll say no.
І я можу сказати, що зустріч була дуже теплою.
Because Biden handed out money like it was candy, and Europe gave him a lot of money.
Знаєте, він сильний хлопець, жорсткий як чорт, і все таке.
We gave $350 billion.
Треба укласти угоду. Росія – це дуже велика держава, а вони ні.
Europe gave them much less, but still a lot.
The New York Times зазначає, що Трамп надав Путіну теплий прийом, фактично поклавши край його дипломатичній ізоляції. Але диктатор не погодився припинити війну. The Washington Post також вказує, що були теплі слова, але жодної угоди щодо України. Зато вони поговорили про вибори 2020 року та про те, який же Трамп чудовий миротворець.
Ну, Володимир Путін сказав щось одне з найцікавіших. Він сказав, ваші вибори були сфальсифіковані, тому що у вас є голосування поштою. Він сказав, голосування поштою кожні вибори. Він сказав, жодна країна не має голосування поштою. Неможливо мати голосування поштою і чесні вибори. І він сказав це мені. Це було дуже цікаво, бо ми говорили про 2020 рік. Він сказав, ви виграли ті вибори з великим відривом. І ось як він це отримав. Він сказав, і якби ти виграв, у нас не було б війни. Усі ці мільйони людей були б живі зараз, а не мертві. І він сказав, і ти програв через голосування поштою. Це були сфальсифіковані вибори.
Президент США, ймовірно, не готувався до зустрічі, хотів брати харизмою і авторитетом. Путін же, навпаки, як старий гебіст, завжди ретельно вивчає слабкі місця опонента. Згадайте, як він привів на зустріч із Меркель собаку, а вона боїться. Цього разу він зробив ставку на лестощі і вкрадені вибори. І ось Трамп знову переводить стрілки на Зеленського.
Тепер це дійсно залежить від президента Зеленського, щоб це зробити. І я б також сказав, що європейські країни вони повинні трохи залучитися. Але це залежить від президента Зеленського. Я думаю, що ми, якщо вони захочуть, я буду на наступній зустрічі.
Есть очень
Серьезные достижения. Ну, первое, это то, что Европа и Украина, несмотря на колоссальные усилия по срыву этой встречи, важной встречи, не смогли ничего сделать и фактически оказались за бортом серьезных переговоров. Вторая еще важная вещь. Несмотря, опять же, на все их попытки, они не смогли даже в рамках консультаций с Трампом навязать серьезно свои предложения. Очевидно, что повестку, мировую повестку задают Соединенные Штаты, Россия, Китай, хотя Китай не присутствует на этих переговорах, но роль Китая, она важна. Мы понимаем, что ключевые вопросы – это вопросы не только ситуации на Украине, а восстановления и развития двухсторонних связей нашей страны. Меня вот порадовал символизм прилета Сергея Викторовича Лаврова в свитере СССР.
Тобто Пуйло приїхав в чужу країну і озвучив Трампу свої вимоги. Президент США у розмові із Зеленським підтвердив, що Путін вимагає виведення українських військ із усього Донбасу, пише Блумберг із посиланням на джерела. При цьому Трамп заявив, що Україна повинна самостійно вирішувати, що робити зі своєю територією. Втім, росіяни вже радіють.
Украина как таковая для Трампа, еще раз повторяю, она потеряла прежний смысл. В конце концов, Соединенные Штаты уходили из Афганистана, из Ирака, из Вьетнама. И точно так же, очевидно, сегодня Соединенные Штаты Америки уйдут и с Украины.
Путин и Трамп договорились, все четко, там территории, вопрос НАТО, все, договорились. Вышли и говорят, да, договорились. А механизм реализации? Вот это большой вопрос. И на эти механизмы реализации у кого есть влияние и давление? Как только США говорит, Зеленский нелегитимный, эта проблема устранена. Не надо там вот это петлять, простите, решать, звать его на Аляску, не звать, будет он на Аляске, не будет. Снимите эту проблему, и вопрос решится. В части в целом оценки переговоров, все-таки, как говорят дипломаты, да, присутствует сдержанный оптимизм, но в части украинского вопроса мне пока не очень понятны механизмы реализации возможных договоренностей. Потому что все вот эти мешающие танцевать танго, они настроены достаточно серьезно, и практические действия, которые они совершают, к сожалению, пока подтверждают тот факт, что они будут продолжать и провокации, и террористическую деятельность, и поставки вооружения, и вовлечение и дальше в этот конфликт.
Ну, то есть единственный вариант – это выборы и смена режима, чтобы пришедший к власти вновь другой человек смог принять те результаты, которые будут достигнуты сегодня в Анкоридже. Иначе не очень понятно, как Зеленский в целом может пойти на то, что Трамп называет рокировка землей или обмен территориям. Зеленскому тогда надо будет обменять одну украинскую территорию, как он это видит, на другую украинскую территорию. Он же считает, что это все Украина, но его немедленно вынесут С Банковой, а значит, он пойдет на новую провокацию. Еще раз возвращаюсь к единственной возможной истории. Это смена режима демократическим путем. Выборы, и Зеленский уйдет.
Ось бачите, який план у росіян – дотиснути Трампа, щоб він заявив, що Зеленський нелегітимний. Але не протермінованому диктатору про це говорити. Україна сама вирішує свою долю. І хто у нас президент. А Трамп вже і так рятує росіян. Зараз у пресі пишуть про можливе повітряне перемир'я до тристоронньої зустрічі. Тобто, щоб українські дрони не палили російські НПЗ. Бо наші БПЛА зупинили 5 заводів за 2 тижні. Але при такому перемир'ї в небі окупанти продовжуватимуть свій наступ на фронті. А цього не можна допустити. Тож зараз вся надія на нашу дипломатію і на Меланію Трамп.
Мелания Трамп передала Путину личное письмо о похищенных украинских детях. Рейтерс. Письмо во время саммита лично вручил президент США Дональд Трамп. Содержание не раскрывают, известно лишь, что речь шла о похищении детей в результате войны.
А як ми знаємо, Меланія має вплив на президента США і, можливо, варто з нею працювати. До речі, росіяни вже бояться, що зараз лідер Америки наслухається заяв своєї дружини і знову виставить ультиматум Путіну.
И когда вдруг Трамп ведет себя так, что он может что-то указать, и он нам грозит, да мы вообще-то можем уничтожить Америку. И Америка может уничтожить нас. Но мы это можем сделать быстрее и эффективнее. И территория у нас пока побольше. Это не значит, что я угрожаю, либо считаю, что что-то, а то, учитывая, что Трамп отвечает даже на сообщение Дмитрия Анатольевича Медведева, может, сейчас Трамп начнет еще и мне отвечать. Нет, речь не об этом. Речь о том, как пытается манипулировать Трампом.
Цей світ остаточно зламався. Рукостискання, червоні доріжки, посмішки і розмови з вбивцею та терористом. Це класичне про Україну без України. Але нехай це не зламає нас, бо ми сильніші, ніж всі думають. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді, дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Норіцина. Побачимось.